Які вони страшні трагедії, що змушують сколихнути світ? Що, окрім втрат і болю, подарував людству мирний атом, геніальний винахід вчених ХХ століття. Журналісти телевізійної служби МЕГУ сьогодні допоможуть пригадати вам те, що тяжким тягарем лежить у найпотаємніших закутках вашої пам'яті. На карті світу усе найчастіше з'являються тривожні позначки, загрозливі знаки аварій на атомних електростанціях. На атомній електростанції 3 Mile Island 28 березня 1979 року трапилася найстрашніша на той час ядерна катастрофа. У ході аварії була пошкоджена активна зона реактору, частина ядерного палива розплавилась. 80 тисяч осіб, що мешкали у радіусі 35 кілометрів від станції, покинули свої помешкання. В районі місцезнаходження АЕС було закрито 7 шкіл, проте за офіційними статистичними даними, у результаті аварії ніхто не загинув. Ліквідація наслідків скінчилася у 1993 році, а їх вартість складала 975 мільйонів доларів США. Аварійний енергоблок номер 2 зачинено, за ним ведеться постійний нагляд. Україна, поблизу міста Прип'ять. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух, який повністю зруйнував реактор. Після оцінки масштабів радіоактивного забруднення стало зрозуміло, що буде потрібно робити евакуацію міста Прип'ять. Точне число постраждалих від Чорнобильської аварії складає загрозливу цифру. У ліквідації наслідків брали участь 600 тисяч чоловік, 10% з них померли, 165 тисяч стали інвалідами. Більша частина трагічних випадків, пов'язаних з дією радіації, була або буде викликати онкологічні захворювання. Японія, Фукусіма. 11 березня 2011 року у результаті сильного землетрусу і цунамі трапилася аварія на АЕС «Фукусіма-1». Через вихід із ладу системи охолодження на станції стався вибух, що, однак, не зачепив реакторів станції, проте вони були зупинені. У результаті аварії і робіт з ліквідації її наслідків радіоактивного опромінення зазнали не менше 30 чоловік, 25 осіб отримали поранення. З 20-кілометрової зони навколо станції евакуйовано десятки тисяч людей. Деякі фахівці вважають, що події на японській Фукусіма-1 стали нагадувати Чорнобиль в сповільненій зйомці.
У зв'язку з останніми шокуючими катастрофами у Японії, увага усього світу наразі спрямована до проблем саме атомної енергетики. Шокуючий землетрус на півночі Японії, що стався 11 березня, супроводжувався небувалою сили цунамі, що призвело до зупинки 11 ядерних енергоблоків країни і аварійної ситуації на АЕС «Фукусима-1». Функціонування атомної станції, що впевнено і стрімко виробляла енергію ще з 1971 року, було зруйновано, наче легкий картковий будинок. За декілька хвилин в університеті МЕГУ відбудеться зустріч з генеральним директором Хмельницької АЕС Миколою Панащенком. На прес-конференцію він був запрошений керівництвом МЕГУ, аби висловити свою думку з приводу ситуації у світі та розповісти про структуру, плани та виробництво Хмельницької АЕС. Щодо Хмельницької атомної станції, то її основним призначенням за офіційною версією є покриття дефіциту електричних потужностей у західному регіоні України. Але достовірно відомо, що левова частка енергії експортується у країни Східної Європи. І все це здійснюється за рахунок двох енергоблоків. Втім, за словами Миколи Панащенка, доведеться побудувати ще третій та четвертий енергоблоки. А це, відповідно, відбуватиметься за сприянням інвесторів. Дані плани не є забаганкою окремих людей, це стратегічний план країни. Здійснити його не вдається вже декілька років, тому що кожного разу типи будівництва змінюють осучасненими планами та розробками.
Почему мы перешли как бы на другой тип? Ведь первоначально все было задумано построить 4 энергоблока ВВЭР-1000 с реакторной установкой В-320. Дело в том, что в нашем государстве с того периода, как мы осуществили начало строительства, это 80-е годы прошлого столетия, несколько раз поменялись уже и были переизданы и изменены нормы, правила и стандарты в ядерной энергетике. И основной документ, который формирует критерии безопасности для вновь вводимых энергоблоков, он был выпущен и введен в действие в 2008 году.
Будівництво нових реакторів є черговим острахом для населення. Противники ядерних програм розглядають усі можливі варіанти наслідків аварій на атомних станціях. Прибічники ж говорять, що нові реактори роблять виробництво даного різновиду енергії безпечнішим навіть за виробництво цього продукту на тепло- чи гідроелектростанціях. Потужна аварія на АЕС «Фукусіма-1» нанесла значний удар по усій атомній енергетиці. Острахи стосовно використання ядерної енергії після багатьох катастроф у цій галузі знову розповсюджуються по планеті. Проте, на думку керівників атомних станцій усього світу, ядерна енергетика продовжує залишатись важливою складовою частиною глобального енергетичного розвитку. Як сказав генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко, ми дуже хочемо, аби остаточно зник острах у людей перед атомними станціями.
Міжнародний економіко-гуманітарний університет ніколи не залишається осторонь суспільно важливих проблем. Цього року у стінах вузу проводився студентський семінар, до якого були залучені студенти з Білорусії, Польщі, Німеччини та України. Над темою цьогорічного семінару довго думати не довелося. Увесь світ говорить про загрозу техногенних катастроф та небезпеку, що несуть атомні електростанції. Вибух на Фукусіма-1 викликав дискусію громадськості усього світу. Українські студенти та їх іноземні колеги долучилися до цього обговорення, проводили паралель між аварією у Японії та вибухом на Чорнобильській АЕС. Юлія Бірнбау – головний організатор семінару. Вона є членом фонду Роберта Боша, що активно підтримує ініціативи молоді.
Die Konferenz heißt 25 Jahre Tschernobyl und seine Folgen, vergessen und verdrängt.
Ми організовували семінар, щоб молодь з чотирьох країн могла зустрітися і поспілкуватись між собою. Тема Чорнобиля і атомної енергетики неймовірно актуальна.
Und es ist ein Diskussionsseminar für polnische, belarussische und ukrainische und deutsche Studierende.
Студенти розповідають про ситуацію у цій сфері у своїх країнах, говорять про альтернативну заміну атомним станціям, обговорюють усі за і проти.
Und das Konzept sieht so aus, also wir beschäftigen uns mit dem Thema und versuchen das von verschiedenen Perspektiven.
Приїзд до України – очікувана подія для польських студентів. Лектор Німецької академії служби обміну з польського міста Ольштин Фредеріке Краузе розповіла про те, як ретельно і відповідально студенти готувалися до семінару.
Dieses Projekt wurde schon sehr lange vorbereitet.
Підготовку до конференції ми розпочали приблизно рік назад.
Schon seit ungefähr einem Jahr sprechen wir darüber, wie das aussehen soll.
Студенти дуже інтенсивно працювали з іншомовною літературою, опрацьовували наукові статті, інтернет-видання, які стосуються тематики Чорнобильської катастрофи.
Und es gab natürlich Vorbereitungen in Belarus mit den Studenten. Wir haben
Своїми враженнями охоче ділилися білоруські і польські студенти. Чим для них є Чорнобиль, розповідали журналістам ТСМ.
К Чернобылю, в общем, к этой трагедии относятся достаточно очень человечно. У нас существует очень много программ, <clears throat> например, для поступления существуют льготы для людей, пострадавших от Чернобыльской аварии на Чернобыльской АЭС. Насчет Фукусимы, у нас в Беларуси создали вот Красный Крест, да, и, <clears throat> в общем, создан фонд помощи людям, пострадавшим от трагедии вот на Фукусимской АЭС.
Również współpracować z ukraińskimi, białoruskimi i niemieckimi studentami w rozmowach na temat tragedii Czarnobyla, która odbyła się ponad kilka lat temu.
Ми раді співпрацювати з українськими, білоруськими та німецькими студентами. Спілкуємось на тему трагедії на Чорнобильській АЕС. Це хороша можливість для нас покращити свої знання, що стосуються цієї події, тому що у деяких питаннях ми були не поінформовані.
Jest to ogromny krok do przodu dla nas, ponieważ możemy powiększyć swoją wiedzę, jesteśmy w niektórych kwestiach niepoinformowani.
Студенти з Німеччини не приховували свого здивування від того, як багато вони не знали про події 25-річної давнини на Чорнобильській атомній. Європейці бачать усе у зовсім іншому світлі, їм невідомі важливі подробиці. Приїдемо додому, буде що розповісти друзям, в один голос говорить молодь.
Враховуючи сучасну ситуацію в Україні і враховуючи те, як наша влада ставиться до таких стратегічно важливих об'єктів, острах в мене з'явився, оскільки ми будь-яку мить нас може просто не стати.
У нас теж є багато атомних станцій, яких треба остерігатися, щоб в них там було, ну, безпечно і все було там <laughs> в порядку. Так.
Так, бо ми дуже стали переживати після вибуху в Японії і дуже боїмося, щоб в нас такого не сталося в Україні.
Не вважаємо, що тут будуть такі сейсмічні атаки, як у них.
Ну, у нас же більш-менш тихо.
У нас стабільна територія, не так страшно.
У одному зі своїх творів Ліна Костенко писала: «Ми атомні заложники прогресу. Дійсно, людство знаходиться у полоні індустріалізації. Скільки ще техногенних катастроф переживе Земля, скільки жертв вони з собою принесуть. Коли ми почнемо життя з чистого аркуша, знайдемо гідну альтернативу атомним електростанціям». Над програмою телевізійної служби МЕГУ працювала Анжеліка Верхоланцева, Наталка Світлична, Максим Бек. До зустрічі у ефірі.